Легендарний український льотчик, який тричі ставав героєм під час Другої світової. Він знищив 62 ворожі літаки, більше, ніж будь-хто з радянських пілотів. Іван Кожедуб – авіатор, якого боялись навіть аси німецьких люфтваффе. 11 разів у його літак влучали ракети, але щоразу йому вдавалося здійснити посадку. Він навіть зміг на радянському одномоторному літаку збити німецький реактивний винищувач.
Вот здесь, видите, бомбардировщик «Юнкерс-87». По тем временам это который сбрасывал бомбы. Вот Мессершмитт 109.
Іван народився у селянській родині на Сумщині. З дитинства мріяв про польоти. Іванові було 14, коли радянська влада оголосила масовий призов в авіацію. Організовували численні авіаклуби. В один із них зарахували й Кожедуба. Показавши неабиякий хист до льотної справи, 1941 року він уже закінчував Чугуївську військову авіаційну школу. Викладачі помітили й викладацький талант Кожедуба. Тому його відрядили до Казахстану навчати курсантів. Однак українець мріяв про справжні повітряні бої та 15 разів писав рапорти з проханням направити його на фронт. Прохання Кожедуба задовольнили аж у 1943 році. Саме тоді відбувся його перший бойовий виліт. І він ледь не став останнім. Літак підбили німці, а потім помилково обстріляли радянські зенітники. Іванові дивом вдалося довести винищувач до аеродрому і успішно посадити. Невдача не злякала його. Після 40-го бойового вильоту сталася перша перемога. У ході битви на Курській дузі українець збив німецького бомбардувальника.
Сбить самолет — это не рукой махнуть. От желания до умения дистанция очень большого размера.
Далі Кожедуба було не спинити. Він здійснив 146 бойових вильотів і збив 20 літаків. За це отримав першу з трьох зірок Героя СРСР. А у серпні 1944 року Іван знищив 48 ворожих літаків. За це отримав другу золоту зірку. І згодом він зі своїм земляком, українцем Дмитром Титаренком, втілив у життя мрію.
Кожедуб, воюючи уже на території Європи, багато разів чув про те, що є надзвичайно швидкі мобільні літаки. В Кожедуба природня була мрія отримати шанс збити такий літак.
1945 року цей шанс з'явився. Під час повітряного бою побратими побачили німецький Ме-262. Титаренко відволік на себе увагу миттєвим вогнем. А Кожедуб на старому радянському літаку зненацька завдав смертельного удару. Так Кожедуб став героєм Радянського Союзу втретє.
До кінця війни українець загалом здійснив 330 бойових вильотів і збив 62 літаки.
От группы отделяется один самолет. Я думаю, ну, голубчик, не уйдешь. И на фоне Берлина сбиваю его. На моем счету появился 61-й, 62-й.
Кожедуб мав власний ритуал. Перед вильотом розмовляв із літаком та гладив його. Яких би уражень не завдавали вороги його винищувачам, Іван завжди примудрявся садити їх на землю. Український ас не дожив усього 2 тижні до дня проголошення незалежності України, та про його звитяги українці пам'ятають і нині. Його ім'я носять вулиці ледь не в кожному українському місті, а Харківський університет імені Кожедуба виховав нові покоління пілотів, які сьогодні б'ються за Україну в повітрі. Певно, легенда авіації і уявити не міг, що онуки його побратимів підуть війною на українців. Не знаємо, що б він на це сказав, але у нас би була одна відповідь: тільки перемога!